Так, ну що, прекрасні рибки, ми дивимося, що вас чекає в січні двадцять п'ятого року. Зараз подивимося, на що треба звернути увагу. Можливо, якісь моменти, які вам би хотілося почути, тут сьогодні будуть. <laughs> Ви їх почуєте. Якісь підсказки для себе. Щось хороше. Так. Дивимося. Перша карта. Ух, рибки. Місяць січень – це деньги. <laughs> А деньги – це всегда хорошо. А якщо ви ще думаєте над якимось, над якоюсь можливістю, над якийсь, над якоюсь подією, а, можливо, вам хочеться щось воплотити в життя, але ви тормозите цей момент, тому що ви в чомусь не впевнені. А, ця карта говорить про те, що ви медленно, але впевнено будете йти до своєї цілі. Хай ви зараз тормозите, але в січні движення якесь буде. І якщо це з приводу роботи, наприклад, то робота буде м, продвигатися мелкими шажками до того, чого ви хотіли. Але якщо це стосується відносин, то можна сказати, що дана карта говорить про те, що якщо ви дівчина і будете дивитись, то до вас скоро прискаче прекрасний скакун е, зна- знака Земля. <laughs> Ось, і, ну, або ж, може, якщо у вас вже є, то він вам щось преподнесе, щось хороше, таке матеріальне, щось віщеве, таке, що можна потрогати. Ну, не просто шоколадку, да, щоб сожрати все, а именно щось таке, м, що з вами останеться. Може, якісь наушники, або телефон, м, або планшет, е, щось таке, знаєте, або навіть це може бути одежа, одяг, да, але він буде, ну, шикарним для вас, е, і це буде те, чого ви хочете. От. Ну, а якщо ви е, досі не можете знайти м, роботу правильно для себе, яка б вам подобалась, то в січні місяці ви будете маленькими шажочками йти до своєї цілі. І ви таки щось знайдете. Друга карта що говорить? Ух ти! Неожиданно і неприятно. Друга карта говорить про те, що ви чекаєте з моря погоди, що ви думаєте, що вам хтось щось должен. Можливо, е, наприклад, ем, моменти, що вам е, гроші хтось винен, да? І ви чекаєте е, нарешті, коли ці гроші вам повернуть, але явно не в січні місяці, тому що січень місяць це для це місяць очікування. Ви будете далі чогось очікувати, неважливо, чи це ем, на роботі якась пропозиція, чи це у відносинах якась пропозиція, чи це в плані фінансів якась пропозиція. Ви будете чогось чекати. Е, Ви щось десь комусь замовили словечко, скажімо так, да? І ви чекаєте, коли вам наконец-то вот придет ваши блага, где они, елки-палки, вот это вот. <laughs> Это сидит человек и думает, где мои бабки, где мои результаты, я вложився тогда-то, где это все? С одной стороны, а с другой стороны, це может быть якийсь крах в плані денег, поэтому, пожалуйста, следите внимательно за тим, куди ви вложуєте деньги в січні місяці, а, кому ви їх даєте і позичаєте, якщо є, і в кого ви їх позичаєте, щоб не було проблем. Що говорить третя карта? Третя карта говорить, що в січні все буде по справедливості е, і м, все буде документально. Якщо ви не будете цього дотримуватись, то у вас будуть проблеми з законом. Дивимося, що скаже друга колода про прекрасний місяць січень для прекрасних рибок. У мене знайома є одна рибка. Ой, вона така класна, я її так давно не бачила, бо вона виїхала. Сумую за нею.
Трішки. Так. Ну, я їй передам. <laughs> Дивимося, що говорить перша карта. Дивіться, по цій карті можна сказати, що, по-перше, це звернути на состояние здоров'я, очень важно, а, тому що ми можемо работать, работать, убиватися, убиватися, щось десь страдати, десь щось робити, але по итогу нервна система ментальна вже каже: "Господи, пожалуйста, остановись". Зверніть увагу на серце, на кров, на давлення і на біль. Теж це може бути серце, голова, кінцівки ще можуть бути. Отак от. Якщо у вас все прекрасно зі здоров'ям і слава Богу, то звернути треба свою увагу на відносини, тому що по цій карті може бути, що вам або тільки ось-ось-ось розбили серце, і вам боляче, ви хочете це все якось забути, переосмислити, ем, подивитися там з другої сторони, або спасти те, що вже спасти невозможно. Бо по цій карті говориться про те, що вам больно, дуже больно. І більше всього, що мало що можна вирішити, спасти, да, і так далі. Но саме головне, ви повинні пам'ятати, що це не кінець світу. От правда, що б не случилось, це не кінець світу. Так, дивимося, що друга карта скаже. О, бачите, як хорошо. Дивіться, вас десятка кубків чекає після отакого бомбічного розриву, очень больового сердечно, скажімо так, вас чекає гармонія. Як це пов'язано, <laughs> спитаєте ви. Після ночі завжди наступає день, і після всього поганого завжди щось хороше приходить. І тим паче клін кліном вибивають. Це факт. Людині потрібна людина для того, щоб щось зрозуміти, переосмислити, вирішити і так далі. Час він може і лікує, але дуже медленно. Ваші почуття якісь, ваша радість, вона з вами буде, вона отут, ваше тепло, ваша любов, вона тут. І вам не потрібна людина, щоб щось їй доказувати, розказувати, пояснювати і так далі. Якщо вас отут не люблять і кинули, та чорт з ним, блядь, хай йде. Хай йде, хай як хоче. А далі вас чекає тільки краще. Або якщо це в вашому випадку ще може бути, що за минулим ви можете тужити за минулим, бо як в минулому було добре, а зараз так херово, боже, що робить? Не зациклюватися. Тому що, ем, якби було все добре, не було б зараз його в минулому. От і все, зациклюватися не потрібно. Дивимося третю карту. Третя карта говорить про те, що, по-перше, якщо ви жінка, жінка-рибка, то у вас є прекрасна собутыльница, девушка огненного знака. Видите, как красиво вообще. Яка енергетика одна, і даже коні на задньому дворі скачуть, понимаете? Яка вас буде підтримувати, буде з вами комунікувати, комуніцирувати, і вам буде від цього тільки краще. Або це може бути психолог, з яким ви працюєте для того, щоб зрозуміти свої відносини. А якщо ви чоловік, наприклад, то це ваша або людина, за якою ви тужите, або потенційна нова прекрасна жінка, з якою можна оторватися, ну, або ваша Жінка на теперішній час, з якою проблеми, або ваш психолог, або ваша собутильниця, або ваша подруга, або чи сестра. Це може бути велика картина вероятності, хто це може бути, але в будь-якому випадку ця дівчина буде фігурувати в січні, і вона вам в допомогу. Для того, щоб ви пройшли якийсь етап в житті і щось для себе зрозуміли. Тому що далі, як каже мій хлопець, тільки більше. Дивимося, що скаже третя колода про чарівних рибок. Що вона ще може нам попередити? Так, перша карта. Ух ти, ну, горювали ви недовго, я вам так <laughs> скажу. Дивіться, яка гарна. От близько, так, отак видно? Яка гарна карта. Да? Це побачення, романтика, якась історія притягательна. <laughs> Або ви, ви когось запросите на побачення, або просто пройтися погуляти і десь випити там по келиху шампанського, або це вас при, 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 пригласять. Або вам запропонують а, пройтися, а, пройтися і е, відчути нарешті якесь тепло, якусь гармонію, якусь романтику, щось те, що вас прибирає цей негатив, який був, да, і, і щось для покращення. Або, як варіант ще може бути, якщо ви, наприклад, кар'єристка до мозга костей, или як там говориться, то це може бути просто, знаєте, зустріч якась по роботі, де ви заключаєте, ну, шикарну сделку, і вона вам далі тільки в, в плюс, скажімо так. Дивимося, що скаже друга карта. Аж цікаво. Ух ти! Ну, рибки мої прекрасні. Ви у мене водичка, подивіться. І це королева кубків. Бачите, вона спокійна, вона в гармонії, вона щось, ну, не зациклена на своєму, але все ж таки вона робить щось для себе, любимої, як я люблю казати. Да, і, і не, не, не дивиться, чи то шторм, чи то штіль, чи то кіт, чи то собака, чи хто то, то сидить такий. Їй все одно вона рухається до своєї якоїсь цілі, вона думає про себе і робить для себе краще. Тому що якби їй було цікаво, да, зробимо вид, що це ви, <laughs> якби вам було цікаво, і якби їй було цікаво, що там хто робить, то вона б подивилась. А так вона дивиться суто на щось своє, вона в чомусь своєму, тому що їй це нравиться, вона цього хоче і вона до цього стремиться. А що там хто другий каже або щось робить, їй насрать. От беріть примір з цієї прекрасної мадам. Третя карта завершаюча, що можу сказати про січень на двадцять п'ятий рік для рибок. Ну, що ж, що ж може ще сказати, якщо так прекрасно все. Дивіться, це новий муженьок. <laughs> Або це ваш колега по роботі, який до вас хорошо відноситься, або це якісь стосунки, які зарождуються, а ви, наприклад, ще не роздивляєтесь його як потенційного якогось, да, ем, свого там чоловіка, з яким можна щось придумати. Ось. Ну, в будь-якому случаї, дивіться, якщо зібрати оцю всю прекрасну картину, То в заключенні січень таки буде шикарним, тому що у вас буде романтика, у вас буде новий чоловік, або якщо ви зараз самотня, то просто чоловік, або та людина, яка буде вас підтримувати. І нарешті у вас буде е, те краще для себе, е, по цій карті говорю, те саме краще для себе, що ви будете звертати увагу на себе, на свої якісь е, хобі, роботу, зайнятість і так далі, і вам буде, грубо говоря, плевать на все те, що було до цього, тому що воно завжди уходить і приходить саме-саме класне. Судя по цих картах, вас ждет успіх і в любовній сфері, і в кар'єрній, тому що з одного боку це побачення з чоловіком, а з другого боку це може бути якась сделка з партнером по роботі, і це теж має свій вес. Поэтому, прекрасні мої рибки, я вас поздравляю з Новим годом, який вже настав, <laughs> і бажаю вам в січні всього самого найкращого та й далі по життю, щоб ви просто насолоджувались, кайфували і не проклинали це життя, а жили його.